Вітаю, друзі! Сьогодні у нас четвер, і ми про психологію особистості. Як бути, що робити, як собі допомогти, коли є страх прийняття рішень. Особливо, коли якісь рішення такі важливі, які можуть змінити хід життя, самопочуття, так, комфорт в житті. Що робити? Як можна собі допомогти? Важливо пам'ятати, що страх – це емоція. Емоція, яка не завжди відповідає реальності. Дуже часто страх про якусь е, таку уявну небезпеку е, і про наші минулі якісь ситуації, де ми не впоралися з чимось. Тому важливо е, зупинитися і розглянути цей страх, про що він. Запитати, що цей страх мені може давати, а від чого він мене може утримувати, або що перешкоджає мені страх, в чому. І коли ми розглянемо всі можливі варіанти про цей страх, то він в нас зменшиться. Його стане набагато менше, тому що ми його детально проаналізуємо, проговоримо, випишемо. І тоді, після того, як ми вже дослідили наш страх, вартує виписати собі такі можливі напрями маленьких кроків до дії. Тобто, які я рішення приймаю в цій ситуації, чи далі боятися, чи йти і маленькими кроками щось змінювати. Так? Якщо так, якщо я вибираю щось змінювати, то можна розписати ті кроки, що саме і як я би хотіла змінити. І такими дрібненькими, маленькими кроками долати цей страх зміни. Гарного всім дня!